Тактична медицина вже стала одним із основних елементів підготовки українських військових, адже ці прості правила можуть вберегти життя. Точність дій, ніяких зайвих рухів і дотримання натівських стандартів відпрацьовував один з підрозділів Сил оборони, який захищає державні кордони на сході. Серед завдань військового медика не тільки робота в шпиталі. Ці фахівці постійно тренуються, щоб якісно надати першу медичну допомогу одразу після поранення. Так з'явилась нова армійська одиниця – бойовий медик.
В нашому штатному розкладі ми маємо так званих санітарів-інструкторів, але зараз ми вже не керуємося цією системою, ми керуємося системою бойових медиків, тобто кожний підрозділ має бойового медика.
Тренування бойових медиків тривають всього 3 дні, але за цей час вони мають опанувати багато вправ. Тут потрібно вміти працювати як під вогнем, так і взаємодіяти злагоджено у підрозділі. І все це задля однієї мети – швидко та професійно надати допомогу пораненому.
Наша задача полягає в тому, що боєць має дожити до моменту евакуації і від моменту евакуації до передачі його кваліфікованим медикам в госпіталі або в лікарні, яка найближче до нас знаходиться.
Вміння зупинити кровотечу, накласти турнікет і хоч трохи покращити стан пораненого чимало важить, адже ці прості маніпуляції сприяють ефективнішому лікуванню військового та швидшому поверненню у рідний підрозділ для захисту нашої держави від загарбників.
Все, очікуємо на евакуацію, все.